Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Напередодні вночі ворог нещадно атакував Миколаїв, загинула жінка, понад 20 людей поранені. Росіяни вдарили ракетами типу С-300, в різних районах міста почались пожежі. Такого щільного нічного обстрілу Миколаїв не пам'ятає вже давно. Окупанти пошкодили інфраструктурний об'єкт, зруйнували житлові будинки, машини, ресторанний комплекс і торговельний павільйон. Як місто оговтується від удару, в наступному сюжеті.
Ну что, я здесь, в вершки она прилетела.
Куда прилетело?
В ресторан.
А, прямо в ресторан.
Це перші кадри нічного обстрілу окупантів. Олег Григорович, охоронець торгівельного павільйону, дивом уцілів. На місці влучання в ресторанному комплексі і в торгівельних рядах спалахнула пожежа. Рятувальники приборкали вогонь. Ось такий вигляд крамниці мають нині. Від багатьох павільйонів лишилося саме згарище. Продавці та власники вцілілих магазинів рятують товар.
Я прибігла на ринок, бо побачила, що горить ринок. Ну, ринок наш весь пострадав, ну мій магазин теж. Повибивало вікна, повибивало двері, побило всю кришу і всередині всі впали потолки.
А це вже інша частина міста. Тут після влучання російської ракети також була пожежа.
Сусіди, бідні, взагалі горіли. В нас ще хоч тут нові постройки, ми тут все строїли. Ну, а в них там ще, як ото кажуть, вони мазанки.
Від будинку сусідів пані Галини лишилися руїни. Лише дивом господарів не було вдома. Сама жінка прибирає від уламків власну оселю.
Дедушка, твоя любима чашка розбилася.
Поруч із нею порається родичка Євгенія. Її будинок неподалік вигорілого після обстрілу торгівельного павільйону. Цього разу, каже, квартира вціліла, та жінка переживає вже не першу ракетну атаку окупантів.
Ми ж рідні. А що, у нас, то, слава Богу, тут нормально цей раз. У 22-му році прилетіло в мій будинок, і я зробила все за свій рахунок.
За власний рахунок майже завершила ремонт і пані Галина. Жінка вже і злічити не може, скільки в цьому будинку пережили російських ракетних атак. Тільки но почали оговтуватися і відремонтували дах.
Ми тут кришу перекрили там.
Хату.
Хату зірвало, тоді ж кришу всю.
І вікна ставили.
І вікна поставили.
Пані Галина дивом залишилась неушкодженою, а ось її чоловік отримав поранення.
І я кричу: йди сюди. Думаю, мене там спокійніє. А дивлюся, вже все, двері летять, вже вікна аж, считай, отсюда вікна прилетіли, аж до мене перед дверми попадали. Його ж забрали, не могли остановити кров. І потім повезли його, приїхала друга скора, вони його в другу скору, і вони Это еле остановили. То там зашили лоб, щоки позашивали.
Пліч-опліч на місцях обстрілів разом з рятувальниками та лікарями швидкої працювали волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста. Вже протягом дня до медиків все ще зверталися постраждалі. Під час цього нічного ракетного удару одна жінка загинула.
Ворог атакував Миколаївщину ракетами попередньо типу С-300. В результаті влучання боєприпасів та їх уламків загинула жінка 1952 року народження. Наразі відомо щонайменше про 23 постраждалих, яким надається необхідна допомога.
Місто й досі приходить до тями від цинічної атаки окупантів. На місцях обстрілів працює спеціальна комісія, аби підрахувати збитки. У своїх оселях люди затуляють вікна фанерою та лагодять потрощені покрівлі. Луїза Рьоміна, Тарас Вовченко, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.